Видно чи не видно? Ось у чому питання. Якість нанесення залежить від п'яти основних факторів, на які рекомендуємо звернути увагу. Від матеріалу залежить якість прилипання чорнила. Деякі стрічки підійдуть для низької температури роботи, інші ж добре поводяться при підвищених температурах, а бувають також універсальні. По швидкості буває дві крайності: чи встигає нагрітися голова і чи не перегрівається стрічка під час роботи із зупинками. Деякі речовини можуть стирати нанесену дату і навіть саму етикетку. Наприклад, при робочих умовах з конденсатом або до складу продукту входять такі речовини, як вода, масло чи кислота. Від підбору витратних стрічок залежить стійкість до стирання у майбутньому. Тобто, чи сумісен ваш матеріал упаковки та етикетки із розхідником. Звичайно, можна прагнути упаковок, які дорогі серцю, і в них зберігається щось цінне. На кшталт металевих коробок із чаю або цукерок. Але починати можна із того, щоб упаковка зберігала свою естетику як мінімум на термін його служби. Усім сонячного та теплого літа на душі. Всім па-па!